Так, себе наверное, открытое здание, здесь плюс 35, подъезжает машина в пыли. <ч soup> <questérance> С схемы, э -то, -то... Они знают меня в лицо, 50% коллектива я знаю по имени, и любые вопросы, которые возникают, мы сходим в экспедицию. От повірте мені, все одно соціальні сорта хліба повинні бути в країні. Не може такого бути, щоб відірвати. Якщо залишити тільки так, щоб ринок сам визначав, ніколи ми не досягнемо такої конкуренції, щоб це робилося. От коли роботи будуть відчатися, тоді буде конкуренція на одну чуть уже за уже за тисячу тиволіва. Машинка приїзд у сім'ї обласні немає ніколиченого.